Громада Косівщини обурена масштабним та незаконним вирубуванням лісу на території Національного природного парку «Гуцульщина». Горяни переконані, така господарка тут вже не один рік. І як результат – мільйонні збитки для Прикарпаття та й для держави загалом. Відео та фотоматеріали масового вирубування гірських лісів активісти з Косівщини передали на розгляд депутатам обласної ради, аби спільно перевірити законність таких дій та притягнути винних до відповідальності.
От ми бачимо, це під виглядом санітарної вибіркової рубки в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року громадські активісти зафіксували масове знищення, наголошую, сироростучої деревини. Скільки було е, звернень і все це відбувалося на те, що ті Національний природний парк дає коментарі, у нас там відбулося санітарне вирублення.
Фото та відео господарювання ен пе пе «Гуцульщина» демонструє лісничий Кутського лісгоспу Петро Пліхтяк. За його словами, тут роками вирубують ліс під виглядом санітарних рубок, а пеньки від здорових дерев виправдовують вітроломами. У той час високоякісну деревину списують на дрова та продають її у кілька разів дешевше за собівартість.
До мене, як до депутата обласної ради, неодноразово звертались жителі сіл Шешори, жителі сіл Пістиня за те, що відбуваються рубки на території, самовільні рубки на території Національного природнього парку. Під маркою росту е, сухостою відбуваються рубки сироростучих дерев.
У представника природного парку своє пояснення.
Ото, що було показано на, ми бачили тільки що, то є суцільна санітарна рубка в кварталі тридцятому, виділ тридцятий Шешорського лісництва, площа один і три, запас триста сорок п'ять кубометрів. Це тут щось лише показано, самі ті такі. Це є дев'яносто п'ять процентів сухостою. На цій ділянці був присутній лісопатолог, представник управління лісового господарства, представник управління екології і включено вона в санітарний план санітарно-оздоровчих заходів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Схоже, оздоровлення гірського лісу планують і цього року. Відповідно до копій запланованих оздоровчих заходів Національного природного парку на перше півріччя цього року, тут мають виробити вісім гектарів лісу. Представники Косівщини переконані, це незаконно.
Цей берег буде лисий, просто лисий. І це п'ять гектарів на крутих схилах зараз вони оголюють площу, при тому, що вони не є лісокористувачі. У, от, Національний природний парк не є користувач. Він виписує від дві тисячі другого року лісорубні квитки, а згідно статті дев'ятнадцятої Лісового кодексу тільки виписувати лісорубні квитки і здійснювати господарську діяльність має виключно постійний користувач. Тут є порушення не просто так, тут є порушення на страшні мільйони, і при цьому ж вони з державного бюджету на сьогодні ще отримали п'ятдесят три мільйони на ведення господарства.
У нас вже були неодноразові прецеденти такі самі. І це закінчилось нічим. І тому, власне, я думаю, що під тиском Екологічної комісії за сприянням екологічної, під тиском громадськості ми на кінець зможемо зрушити це питання з мертвої точки і покласти край цьому. Ну, оскільки наші ліси просто бездумно вирубують.
Про таке господарювання на території парку Гуцульщина в курсі в екологічній інспекції. Кажуть, тут не раз приходили з перевірками та нараховували мільйонні збитки.
Ми по національному парку нарахували, коли була перевірка, сто шістдесят, двісті кубів, коло півмільйона, мільйон вісімсот, ми нарахували різні суми. Питання не зупиниться. Якщо є питання, такі факти, я би пропонував сьогодні звернення до міліції, відкривають кримінальну справу, ми заходимо і повністю, але вказати обов'язково всі суб'єкти господарювання на території парку, таке-то лісництво, таке-то. І тоді кримінальна справа в рамках ка пе ка ми заходимо, і тоді ми вже нікуди ніде ніхто не йде.
Як результат, постійна комісія облради з питань екології та раціонального природокористування одноголосно підтримала звернення депутата облради від партії «Воля» Олега Атаманюка та рекомендувала Івано-Франківській обласній раді звернутися до Національної поліції, ес бе у, Міністерства екології та Екоінспекції України з проханням перевірити факти вирубування лісу на території природного парку Гуцульщина.